Зеленський звинувачує Угорщину у втручанні у внутрішні справи України. Йдеться про конкретну розвідувальну операцію на кордоні, докази на руках. Будапешт відповів різкою критикою і розвісив цинічні борди із Зеленським. Хто і навіщо розпалює скандал? З'ясуємо разом на каналі "Сейчас". Ставте лайк і починаємо. Угорщина намагалася втрутитися у внутрішні справи України і робила це десятки разів. Про це заявив Володимир Зеленський. Він навів конкретний приклад. Ми зупинили незаконне розповсюдження закарпатських паспортів ще до війни. Більшість справ ми розглядали тихо між собою. У нас є додаткові фотографії та відео різних зустрічей, організованих Угорською військовою службою національної безпеки. Ми все задокументували. Президент наголошує, якщо буде потрібно, ці матеріали оприлюднять. Ба більше, угорські агенти збирали дані про системи протиповітряної оборони, зокрема С триста. Також цікавились позиціями українських військових частин і навіть потенційною реакцією жителів Закарпаття на введення угорських миротворців. Зеленський риторично запитав, як нам реагувати на це під час війни? Я не кажу, що Будапешт чогось хоче, але якщо він цього не хоче, то для кого він збирає інформацію? Він також повідомив, що звертався до Північно-Атлантичного альянсу і почув чітку відповідь. НАТО не доручало Угорщині жодного збору даних на території України. Угорщина одразу перейшла в контратаку. Там вважають, що Зеленський нібито підриває репутацію Віктора Орбана. Речник уряду Золтан Ковач звинуватив українського лідера в агітації за опозицію. Міністр закордонних справ Петер Сіярто пішов ще далі. Він назвав Зеленського автором антиугорської пропаганди і заявив, що той хоче отримати в Будапешті проукраїнський маріонетковий уряд. Вибори визначать, чи отримає Угорщина проукраїнський маріонетковий уряд чи національний уряд, налаштований триматися осторонь війни. Рішення за угорським народом, заявив Сіярто. Прем'єр Віктор Орбан також відреагував. Він вважає, що Зеленський накинувся на Угорщину, бо та не допомагає Україні у війні з Росією. Ми не хочемо, щоб наші діти поверталися з фронту в трунах і щоб гроші угорців йшли в Україну, наголосив Орбан. Зауважу, що ситуація загострилася ще раніше. В Угорщині з'явились передвиборчі білборди з фото Зеленського, Урсули фон дер Ляєн і Манфреда Вебера. Напис «Вони приймуть Україну в Є С, але ми заплатимо ціну. Голосуй ні». Очевидно, що Будапешт використав тему України для передвиборчих перегонів. Зеленському це вкрай не сподобалося. Він розкритикував угорського прем'єра. Я не давав йому на це дозволу. Я президент іншої країни. Це неправильно. Він використовує Україну у своїх виборчих цілях. Це історична помилка, сказав Зеленський. Речник Міністерства закордонних справ Георгій Тихий вважає, що угорська влада повністю зійшла з рейок. Він наголосив, Україна завжди була за діалог, відкрита до співпраці.
Повага до нацменшин – постійна позиція, але добросусідство має бути взаємним. Ставка угорської влади на примітивну демонізацію України програшна та недалекоглядна. Сподіваємось, що пошук уявних ворогів колись мине, а добросусідство двох народів залишиться, підсумував Тихий. На фоні війни з Росією Україна стикається не лише з фронтом, а й з політичною атакою з боку західного сусіда. У центрі Лос-Анджелеса запроваджено комендантську годину. Вона діє з восьмої вечора до шостої ранку. Очільниця міста Карен Бас заявила: «Я оголосила надзвичайний стан і ввела комендантську годину, щоб зупинити вандалізм і припинити грабежі. Минулої ночі розграбовано двадцять три підприємства, завдано значної шкоди бізнесу і багатьом об'єктам нерухомості». Бас закликала уникати центру міста. Порушників затримуватимуть. Начальник поліції Джим Макдонелл назвав ці заходи необхідними. За його словами, останніми днями почастішала незаконна та небезпечна поведінка. Тільки упродовж одинадцятого червня поліція вже заарештувала близько двох сотень людей. Кожен, хто порушить комендантську годину без поважної причини, буде затриманий, заявив начальник поліції. Це вже четвертий день протестів проти антимігрантських рейдів. Демонстрації охопили не лише Лос-Анджелес, а й десятки інших міст США. В епіцентрі насилля опиняються навіть журналісти. У Лос-Анджелесі поліцейський вистрілив гумовою кулею в журналіста Тобі Кенхема. п'ятдесятидев'ятирічний фотограф із написом «Преса» на жилеті знімав протест, коли офіцер прицільно вистрілив йому в голову з відстані близько дев'яноста метрів. У лікарні діагностували хлистову травму та велику гематому на лобі. Дональд Трамп назвав ситуацію повстанням. Президент заявив: минулої ночі в Лос-Анджелесі були такі райони, де те, що відбувалося, можна було б назвати повстанням. Він пригрозив застосуванням закону тисяча вісімсот сьомого року про придушення повстань. Цей закон дає право президентові використовувати армію всередині країни. За даними американських медіа, у Лос-Анджелесі вже перебувають майже п'ять тисяч американських військових. Це більше, ніж на базах США в Іраку та Сирії разом узятих. Тим часом Трамп виступив на базі Форт Брег перед військовими і зробив гучну заяву. Ми не дозволимо, щоб американське місто було завойоване іноземним ворогом. Це не протест, це агресія. Він підтвердив присутність чотирьох тисяч нацгвардійців і семисот морпіхів у місті. Лос-Анджелес згорів би дотла, якби я не ввів туди війська, додав він. На вулицях міста дійсно хаос. Почастішали випадки мародерства. Наприклад, магазин Apple у центрі міста розграбували. Розбите скло, розписані вікна, винесена техніка. За словами поліції, частина грабіжників була заблокована всередині, коли прибули правоохоронці. Свідки кажуть, злочинці були в масках, мали пилки та інструменти. Діяли злагоджено і підготовлено. Поки поліція стримувала заворушення в інших районах, магазин залишився без охорони. У США готується масштабна відповідь. За інформацією медіа, чотирнадцятого червня, у день народження Дональда Трампа, пройдуть акції без королів. Очікуються мітинги в тисяча восьмистах містах у всіх п'ятдесяти штатах. Це буде наймасовіший протест проти чинного президента.
До нього приєднаються також мітингарі за кордоном. Місто в диму, преса під обстрілом, на вулицях – армія, у суспільстві – спротив. Моніторингова платформа Deep State підтвердила просування росіян на Сумщині, зокрема поблизу двох сіл – Яблунівки та Юнаківки. Саме Юнаківка – це вже майже передмістя Сум. Голова обласної військової адміністрації Олег Григоров повідомив, армія Російської Федерації зараз перебуває на відстані двадцять кілометрів від Сум. Це створює загрозу ударами еф пі ві-дронів, але таких обстрілів поки не було. Однак місто атакують шахедами майже щодня. Експерт Дмитро Жмайло вважає, що росіяни не мають ресурсу для прориву в місто. У ворога недостатньо сил, щоб штурмувати саме місто. Вони йдуть за рахунок чисельної переваги, з величезними втратами по триста-чотириста за один населений пункт. Юрій Бутусов, боєць тринадцятої бригади Національної гвардії України «Хартія», уточнює, наступ триватиме, поки ворог не дійде до щільних лісових масивів навколо Сум за п'ятнадцять-двадцять кілометрів. Там, де наші матимуть прикриття, зможемо зупинити. Зараз вони просуваються по відкритій місцевості. Але поки армія ледве стримує наступ, у самих Сумах збираються вкладати десятки мільйонів гривень у реконструкцію поліції. Головне управління Національної поліції в Сумській області оголосило тендери на ремонт своїх будівель. третього червня скасували тендер на двадцять шість мільйонів гривень через помилки у кошторисі. Того ж дня подали новий, вже на понад тридцять один мільйон гривень. Його мають провести вісімнадцятого червня. Тим часом на сході ситуація не краща. Росіяни просунулись біля Яблунівки, Богданівки, Дніпроенергії та Білогорівки. Ворог тисне на Покровському напрямку, біля Горіхового та Котлярівки. Російські військові джерела заявили про новий прорив. Мовляв, армія Російської Федерації увійшла в Дніпропетровську область, ще в одній точці, з боку Новоукраїнки, в напрямку села Дачне. Це за вісім-дев'ять кілометрів від попередньої лінії прориву. Паралельно Міністерство оборони Росії заявило, буцімто окупанти широким фронтом вийшли на західний кордон Донецької області та розвивають наступ на території Дніпропетровської області. Українська сторона ці заяви не підтверджує. На півночі – без прикриття, на сході – під тиском. Ворог повзе метр за метром. У деяких місцях із тисячними втратами. Але повзе. Російське місто Енгельс у Саратовській області не встигло оговтатись від попереднього удару, як знову чутно вибух. Видання «Астра» повідомило про надзвичайну ситуацію. Місцеві мешканці почули вибух і побачили великий стовп диму. У чатах пишуть, вибух міг статися на дев'ятому центральному автомобільному ремонтному заводі. Він розташований менш ніж за два кілометри від нафтобази «Кристал». Інші версії – гриміло на підприємстві «Рускон-С», що виробляє трубопровідну арматуру. Воно в п'яти кілометрах від епіцентру вогню.
Так, та сама російська нафтобаза «Кристал» в Енгельсі досі палає. По ній ще шостого червня влучили українські дрони. Тоді, за даними супутників, спалахнула масштабна пожежа. Вона охопила кілька резервуарів. Цей об'єкт постачає пальне на військовий аеродром «Енгельс-два», де базуються російські стратегічні бомбардувальники. Дим тоді було видно з усіх районів міста. Російська влада традиційно заспокоювала, мовляв, повітря не забруднене, хоча шлейф диму тягнувся на двадцять кілометрів. У ніч на одинадцяте червня стався ще один вибух. Це дрони уразили Тамбовський пороховий завод у Котовську. Підприємство виготовляє порохи для стрілецької зброї, артилерії та реактивних систем. Андрій Коваленко, керівник Центру протидії дезінформації, підтвердив, цей завод – один із ключових об'єктів російського військово-промислового комплексу. Тут виготовляють не лише порохи, а й колоксилін – речовину для вибухових речовин та спеціальних сумішей. З початку повномасштабного вторгнення виробництво на заводі зросло в рази. Поки дрони працюють у глибині Росії, українська авіація б'є на передовій. Наші воїни опублікували кадри знищення військової бази окупантів у Курській області. Бомби влучили прямо у будівлю, де перебували росіяни. Бази не існує, вона вже стерта з лиця землі. Росіяни вже давно зрозуміли, жодного безпечного місця немає. Це плата за війну проти України. Як довго ще росіяни дозволятимуть своїм генералам грати з вогнем? Справжня мета наступу росіян у Сумській області – це окупація Києва. Про це заявила народна депутатка Мар'яна Безугла. Вона каже, хто не помітив, новий наступ росіян в Сумській області – це не наступ на Суми, обласний центр, це наступ на Київ, столицю України, фізично, ідеологічно. За її словами, маршрути промовисті. Від точок прориву на Сумщині трохи більше, ніж триста кілометрів до столиці країни. Українські військові підтверджують, дві головні лінії оборони окупаційні війська вже подолали. Перша була ще на території Курської області, друга – на самому кордоні. Залишилася лише одна, фактично остання. І вона вже поруч із Сумами. Далі немає нічого. Нових фортифікацій не збудовано, додають бійці. На жаль, це не єдина гаряча точка. Схід також тримає удар. Боєць із позивним «Алекс» повідомляє, росіяни пробують заходити на територію Дніпропетровської області групами по чотири-п'ять осіб. Каже, поки не закріплюються. Їх знищують наші дрони вже на території Дніпропетровщини, на напрямку Новопавлівки. Захисники Новопавлівки підтверджують, штурми щоденні. Ворог без тилу, без ресурсів атакує малими силами. Зайти, вмерти і більше не повернутися. Саме так описують логіку атак українські військові. А поки одні тримають фронт, інші повертають світло. За останню добу енергетики компанії ДТЕК повернули електрику у двадцять шість тисяч домівок. тринадцять населених пунктів Донеччини і Дніпропетровщини знову зі світлом.
Зокрема, у Донецькій області, попри постійну небезпеку за добу енергетикам вдалося відновити електрику в домівках понад двадцяти чотирьох тисяч родин. Тривають і ворожі удари по Дніпропетровщині. Страждає як південь регіону, наближений до зони бойових дій, так і інші райони області. Фахівці змогли повернули світло у півтори тисячі домівок місцевих жителів. Зауважу, що в деякі міста та села енергетики ДТЕК повертали світло вже десятки разів і продовжують це робити попри небезпеку та обстріли.